З військовим Іваном Пайдою попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній о 13-й годині. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, сусіди, військові, жителі міста та представники влади. Закарпатець вступив до лав Збройних сил Російської Федерації. За це йому СБУ повідомила про підозру у державній зраді. Чотирьох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон з Угорщиною та Словаччиною, затримали прикордонники Чопського загону. Близько 20 дітей щодня відвідують Центр медико-соціальної реабілітації імені Святого Михайла у селі Ратівці Ужгородського району. Там лікують пацієнтів із Закарпаття та інших областей України. Юрій Йовдій – етнічний румун. Чоловік живе у селі Нижня Апша. Він володіє двома мовами – українською та румунською. У Міжнародний день рідної мови, який відзначають 21 лютого, Юрій Йовдій розповів нашій знімальній групі про вивчення української та рідної румунської мов. З військовим Іваном Пайдою попрощалися у Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній о 13-й годині. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, сусіди, військові, жителі міста та представники влади. Нагадаємо, Іван Пайда закінчив Ужгородську школу номер 6, навчався у професійно-технічному училищі номер 19. Вищу освіту здобув в Ужгородському національному університеті на кількох факультетах. 13 років працював учителем інформатики в навчальному закладі «Гармонія». Викладав також у школі номер 11 та медичному коледжі «Монада». Був головою ОСББ проспект Свободи 54 Ужгород. Був командиром бойової машини, командиром відділення гірсько-штурмового взводу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. 29 серпня 2022 року Іван Пайда загинув під час виконання бойового завдання біля сіл Нововознесенське та Миролюбівка Херсонської області. Поховали військового на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися батьки, дружина Мар'яна та двоє синочків Іван та Ігор. Вічна пам'ять і слава герою.
Ще молимо за спокій душі убієнного воїна Івана.
Влітку 2014 року став на захист нашої української держави, а під час повномасштабного вторгнення одним із перших добровільно пішов на фронт захищати своїх дітей, родину і країну. Як командир відділення 29 серпня пішов у свій крайній бій, з якого не повернувся.
Жив у будинку батьків. Як батьки розказували, дуже, дуже хороша людина, дуже, дуже відповідальний, дуже відповідальний. І людина дуже, дуже, дуже з хорошого, тільки з хорошого боку.
Дуже сумуємо з колективом шостої школи міста Ужгорода, тому що Іван Пайда був наш випускник нашої школи та батько нашого учня, який зараз навчається в четвертому класі. Сумуємо всім колективом, з батьками, вчителями, з дітьми. Герой, який ми завдячимо йому за те, що зараз ми під сонечком і дасть Бог будемо під мирним небом.
В останню дорогу ми проважаємо дуже велику людину з великим серцем, який вболівав, насамперед він був дуже справедливий, любив життя. Він був активістом в суспільному житті. Ну і, звичайно, коли була можливість, він приходив до церкви. Але дружина, діти, вони постійно є. А Іван якраз був таким, яким він опікувався всім, тобто та людина, яка робила все для саморозвитку, для того, щоб змінити як нашу Україну, так і змінити цілий світ. Він таки залишився в наших серцях.
25-річному закарпатцю, який вступив до лав Збройних сил Росії, СБУ повідомила про підозру у державній зраді. Про це Суспільному повідомила пресофіцерка Служби безпеки України у Закарпатській області Ванда Мільо.
Чоловік народився та проживав на Закарпатті, проте з 2017 року він виїхав до Російської Федерації на постійне місце проживання. У грудні 2022 року він вступив до лав Збройних сил Росії. Для цього зловмисник прибув до російського військкомату та прийняв присягу на вірність Російській Федерації. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, це є державна зрада. Триває підготовка до передачі відповідних матеріалів до суду.
Чотирьох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця відомства Олена Трачук. За її словами, чоловіки намагалися незаконно перетнути кордони з Угорщиною та Словаччиною.
Учора прикордонники Чопського загону припинили спробу незаконного перетину кордону особи, яка намагалася виїхати за підробленими документами. Чоловіка виявили у пункті пропуску Чоп-Дружба на кордоні з Угорщиною. Під час перевірки документів пасажири потягу Мукачево-Захонь у прикордонників виникли сумніви щодо паспортного документа громадянина Нігерії, і під час його поглибленої перевірки було встановлено, що документ насправді сфальшовано. Пред'явник паспорта згодом дізнався, що документ йому надіслав з-за кордону батько, а громадянин Нігерії. Чоловікові доведеться відповідати за вчинене перед законом, а саме за Спроби незаконного перетину державного кордону України. Ще трьох правопорушників зупинили неподалік населеного пункту Палич Комарівці Ужгородського району. Під час несення служби прикордонники зупинили транспортний засіб «Газель», у якому було троє чоловіків. Двоє з них мали при собі паспортні документи, один не мав жодних. В ході здійснення перевірочних заходів прикордонники встановили, що усі затримані є місцевими жителями, які визнали намір у незаконний спосіб дістатися Словаччини. Їх було доставлено у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону, і після з'ясування всіх обставин буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину кордону.
Це басейн Центру медико-соціальної реабілітації імені Святого Михайла у селі Ратівці, що в Ужгородському районі. Зараз заняття в басейні проводять з Віктором. Хлопчик має дитячий церебральний параліч. Мама Віктора Юлія розповідає, що ще немовлям син підхопив інфекцію, яка спричинила розвиток ДЦП.
Синочку моєму 5 років, четвертий рік ми займаємося в реабілітаційному центрі в Ратовцях. Дістаємо комплексну реабілітацію, яка нам допомагає. Ми бачимо після кожного курсу, який ми тут проходимо, ми бачимо суттєві покращення. У нас тут запустилась мова, мовлення в нього. Ми так думаємо, що це іпотерапія, тобто заняття на кониках. Він почав говорити. Більше року ми вже говоримо. Він в захваті від кожної процедури, він любить кожного реабілітолога. Це є логопед, це є психолог, плавання, фізкультура, іпотерапія і масаж.
Переселенець із Запоріжжя Олександр Случевський також привів сина на заняття з плавання.
Мы прожили здесь несколько месяцев, как-то узнали, что есть такой великолепный центр, где есть бассейн, логопед, даже коник, где можно покататься. Мы ходим сюда практически каждую неделю. Не было светла, были технические вопросы. А сейчас стараемся ходить, не пропускать. Он научился здесь плавать.
Складає пазл з фігурами професій 13-річна Ніколетта. Дівчинка п'ятий рік займається у цьому реабілітаційному центрі. Заняття з логіки проводить психологиня Альбіна Мотильчак.
Коли вона була маленькою, в неї в голові знайшли пухлини і провели операцію. У результаті цього її когнітивний процес було нарушено. Тобто такі психічні процеси, як пам'ять, увага, мислення та мовлення, вони порушені і вона трошки відстає від віку. Мої заняття з нею, вони спрямовані саме на розвиток її когнітивної сфери. Ми застосовуємо багато вправ, це зазвичай на логіку, а також на пам'ять. Вона покращила свою українську мову, вимову, мовлення також, покращилась логіка. В арифметиці є великий прогрес.
Ми і граємо на телевізорі, і робимо маленьку зарядку, а потім і граємося.
Це Олександр. Він вихованець дитячого будинку сімейного типу у Ратівцях. Балансатор – улюблений тренажер хлопчика. Про це розповіла реабілітологиня центру Олена Калинич.
Працюємо з різними дітками, дуже багато різних.
Жінка каже, сюди діти з дитячих будинків приходять на заняття двічі на тиждень.
Заняття на самому балансаторі, воно допомагає йому зосередитись, почути мене, почути батьків. Дітки, в них є опікуни, але вони в зв'язку з тим, що позбавлені спілкування зі своїми рідними батьками, вони десь хочуть себе проявити. У них, як правило, у всіх є гіперактивність. Ми працюємо з різними дітками, дуже багато різних діагнозів, як фізіореабілітація, так і психогенетика. На психогенетичному рівні дітки є і здорові фізіологічно повністю. Це зацікавлення, просто як фізкультура, як ЛФКшка. І є дітки, які з синдромом Дауна, розстройство аутичного спектру, ДЦП, різна складність ДЦП.
Центр медико-соціальної реабілітації імені Святого Михайла працює з червня 2018 року. Про це розповіла директорка Мелінда Ветровська. За її словами, на утримання центру гроші дають держава, волонтери та грантодавці.
Релігійна громада і Римо-католицька церква будували цей центр і волонтери. В нашому дитячому центрі є 4 будинки по сімейному типу. Тут живуть сироти діти і тепер 26 дітей. І для них було цей комплекс створено. Ми приймаємо різних дітей, різного району, області. Ми всіх приймаємо, у кого є вади різні. Є у нас програма, вже почти третій рік дійснує, 309 програма. Це програма допомагає родителям безкоштовно ходити до нас реабілітацію, 10-20 курс приймати у нас. Це комплексна реабілітація. Дитина ходить до психолога, до логопеда, до масажиста, басейн, до стоматолога. І у мене є ще 4 шикарні коніки, і на коні можна і по терапію займатися.
За словами Мелінди Ветровської, у центрі приймають протягом дня до 20 дітей. Працює заклад щодня у будні. Олександра Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
У нас в селі переважно румуномовне населення і тут корінні румуни.
Переважно тут румунська мова. Використовується українська, російська мова, але в переважній більшості 90% повних там румунська мова. Школа на той момент, коли я починав навчання, це був 2000 рік. Це перший рік, коли в нашій Нижньоапшанській школі перших-третіх ступенів з'явився клас з вивчення української мови. Тому я мав піти скорше до школи, але батьки і дідусь побажали, щоб я пішов в школу, тобто вивчав українську мову. І на той момент в школі вивчалася українська, російська і румунська мова. На даний момент це ліцей, в якому вивчається сугубо українська мова.
Când Dioc au mers în prima clasă și l-am dat coșețel că în clasa 5 a 6 sau când ar fi mai mare, apoi pot hotărâ pe unde să meargă.
Коли Юрій пішов до першого класу, у нас була мета, щоб у п'ятому, шостому класі або коли стане старшим, вирішити, куди піде навчатися далі.
Primii de patru clase l-au făcut aici, clasa 5-a și l-am dus la cea mai bună școală din Teaciu,
Перші чотири класи навчався тут, а у п'ятому класі вступив до найкращої школи Тячева, української школи.
școala românească, și
Він поїхав туди навчатися.
l-am mânat.
Ну, трошки складно було, то що я тут, ну, навчальний процес на українській мові, а перерви і то все з друзями, то все була румунська мова. І я туди поїхав в Тячів, там ніхто румунською мовою не володів, я був один румун на всю школу, і, ну, було трошки тяжко, але відносились лояльно. В Чернівцях, коли я закінчив Чернівецький національний університет, у мене в групі зі мною вчилися, можна сказати, там 20, 23 ну, студентів, мої одногрупники. 15-16 людей з них, які володіли румунською мовою. Тобто мені там було вже легше. Вони всі були вивчені люди. Тобто і батько працював, і дідусь працював, був селищним головою. І тобто вони хотіли мені передати те, що мені треба знати державну мову, мені треба працювати в державі. Живемо в Україні, тому повністю державною мовою є українська мова. І я рахую, що кожна людина, хоча вона як національна меншина, але кожна людина має вільно володіти українською мовою, бо це мова твоєї держави. Ну, рідна мова – це історія, історія твоєї родини. Треба знати історію, звідки пішла твоя родина. Я українською мовою володію, але використовую переважній більшості румунською. Тому люди, які народилися, є національними меншинами, то я рахую, що треба їм знати історію, знати мову своєї родини.